Івано-франківці, які прийшли до муніципального центру дозвілля, стали свідками надзвичайного шоу. Впродовж кількох годин у залі намагалися знайти містера Національного технічного університету нафти і газу, саме заради визначення якого було і влаштовано цей конкурс.
Близько 600 осіб стали глядачами конкурсу «Mister Національного технічного університету нафти і газу 2009», який цьогоріч відбувся вперше. На сцені муніципального центру дозвілля впродовж кількох годин 11 конкурсантів демонстрували своє вміння спілкуватися, танцювати, співати, грати та читати вірші. Загалом конкурсна програма складалася з 5 турів, головний акцент в яких ставили на інтелект учасників, зовнішні дані та уміння створити на сцені справжнє свято.
Ідея виникла вже дуже давно, але ми не могли її реалізувати. І тут у нас якби з'явилася можливість, і ми подумали, чому б ні? Популяризувати конкурси подібні в нашому місті, в нашому університеті, показати, що у нас є дійсно гарні і достойні хлопці, підняти молодь на вищий рівень, зробити в нашому місті якийсь красивий захід.
Після усіх представлених учасниками незабутніх видовищ, погляд суддів, неупереджених та справедливих знавців чоловічої краси зупинився на Мар'янові Паньків, студентові 4-го курсу газонафтопромислового факультету.
Дуже компетентне справді журі різних профілів, тобто люди, які є компетентні в різних сферах. І тому я думаю, що обрали достойного хлопця, який є красивий, гарний, презентабельний і матиме, можливо, успіх і популярність на іншому конкурсі після цього.
Паралельно із оцінками журі Мар'ян переміг і в голосуванні глядачів, які обрали його як містера глядацьких симпатій. Переможець каже, що до конкурсу готувався дуже старанно. Втім, зізнається, не вірив, що зможе отримати головний титул.
Зараз перехоплюють емоції, важко говорити. І хотів би подякувати всім, хто мене підтримував. Найперше нашому хореографу Ярославу Івановичу, всьому оргкомітету, всім-всім і взагалі своєму університету, друзям, які мене знають і підтримували тут, цілому залу. І хочеться, щоб такі конкурси проводились якнайбільше, бо все-таки життя студента багато не тільки навчанням.
На конкурсі хлопці відзначили також у номінаціях «Mister стиль», «Усмішка», «Артистичність», «Фото» та інші. Загалом і учасники, і глядачі дійством залишилися задоволені, адже захід перетворився на справжнє свято сили, краси і молодості.